Друга частина. Плоди — це люди, які стають частиною церкви, які отримують від Божих людей откровення, тому що Божі люди, вони е, получають откровення від самого Бога, від Божого Слова. І люди, е, які освобождаються від проклять, від болезней, від всяких страх, страхів, від, е, від всяких духів, які їх е, мучать. І оці откровення, їх треба отримувати від Божих людей і берегти ці откровення кожного дня, і допомагати їм, викладати е, в соцмережах, наповнювати Словом Божим е, весь світ е, через свої соцмережі, не викладати еволюцію якусь, якийсь дарвінізм і якесь безбожжя, а тільки Слово Божє. Амінь.